Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Тут ми з вами розв'язуємо як готові приклади, так і знайомимось взагалі з теорією по алгебрі і геометрії. Сьогодні хочу з підручника Істер «Математика для 10 класу» подивитись готові розв'язки прикладів з третього розділу «Похідна та її застосування», з 21 параграфу «Ознаки сталості зростання та спадання функції». І подивимось ми розв'язок прикладів від 21.5 до 21.8. І так, вперед. 21.5 має таку умову. На малюнках 21.13, 21.15, в трьох малюнках зображено графіки функцій, визначених на певному проміжку R, а тобто вони не обмежені, а R – це множина дійсних чисел, це від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Укажіть проміжки, на яких похідна функції додатня, а на яких від'ємна. Для того, щоб показати такі проміжки, треба взагалі згадати, коли ж похідна додатня, а коли від'ємна. Якщо похідна додатня в кожній точці проміжку, то функція зростає на цьому проміжку. А ми будемо робити обернену дію. Дивитись, якщо функція зростає, значить у неї похідна додатня. І так само інший ще висновок. Дивіться, якщо похідна функції менше нуля в кожній точці проміжку, то функція f від x спадає на цьому проміжку. Почнемо з малюнку 21.13. Подивимось на графік функції. Де у нас функція зростає? Подивіться, по х, якщо рухатись, то від мінус нескінченності до ось цієї точечки, а це точка мінус 2. Далі графік спадає до точки 1, далі знов зростає до точки 3 і далі від 3 спадає. Ми повинні з вами записати спочатку проміжки, для яких похідна функції додатня. Отже, f' від х більше нуля на тих проміжках, де функція зростає. А це такі проміжки. Х належить, дивимось, де функція зростає, від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Далі наступний проміжок – це від одинички до 3 включно. І все. Закінчились проміжки, коли функція у нас зростає. Тепер, де функція спадає, відповідно, там у нас f' від x буде менше нуля. Запишемо. Похідна функції менше нуля на таких проміжках, де х належить, дивимось, менше нуля, значить спадає, від мінус 2 до одинички, Від мінус 2 до одинички. І другий проміжок ми бачимо від 3 до плюс нескінченності. Від 3 до плюс нескінченності. Тепер розглянемо графік функції 21.14. На малюнку 21.14. На цьому малюнку ми бачимо, що на всьому проміжку іксів від мінус нескінченності до плюс нескінченності, що відбувається? Графік функції йде вгору, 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 вгору і ніде вниз. Отже, на всьому проміжку функція зростає, отже, на всьому проміжку, відповідно, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, похідна буде більше нуля. Отже, на другому малюнку ми бачимо, що похідна функції f' від x більше нуля. На проміжку x належить. Можна два варіанти запису використати. Ось так, r в множині дійсних чисел, або, що одне й те саме, х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це також говорить про те, що це множина дійсних чисел. Ну і розглянемо третій малюнок. Він у нас під номером 21.15. Тут ми маємо, що функція піднімається, потім постійна, потім опускається. То нам треба лише проміжки там, де функція зростає і де спадає. Отже, функція зростає, а значить там похідна функції більше нуля. На проміжках, де ми бачимо, що з кожним наступним значенням х, y все більше і більше і більше. Це йде від мінус нескінченності до одинички по х. Отже, похідна додатня при х належить від мінус нескінченності до одинички. А тепер подивимось, що відбувається на оцьому проміжку. Від одинички до 4 функція ні зростає, ні спадає, y постійне, значить цей відрізок ми не враховуємо, а лише бачимо, що від 4 до плюс нескінченності з функцією що відбувається? Вона значення y все менше і менше і менше. Отже, якщо функція спадає, то тут похідна від'ємна. Отже, маємо ще, що похідна f від x менше нуля на проміжку x належить від 4 до плюс нескінченності. Добре, розглянемо наступний приклад 21.6. На малюнку 21.16 зображено графік функції y дорівнює φ від x. Визначте знак похідної функції на проміжку. І задані ось такі чотири проміжки. Треба окремо їх розглядати і визначати знак похідної. Ну, а ви вже пам'ятаєте, що знак похідної залежить від того, чи зростає функція, чи спадає. Якщо функція зростає на якомусь проміжку, то на цьому ж проміжку похідна більше нуля. А якщо функція спадає на деякому проміжку, то для такого відрізку у нас похідна менше нуля. Отже, будемо дивитись на графік, чи спадає, чи зростає функція, відповідно вказувати, чи похідна більше нуля, чи менше нуля. І так почнемо. Перше завдання.
Тут таке, нам заданий відрізок х належить від мінус нескінченності до мінус 2. Так, що ми бачимо на цьому відрізку? Від мінус нескінченності до мінус 2 ми бачимо, що функція при збільшенні х, y все вище, вище, вище. Тобто тут функція зростає, а якщо так, то ми маємо, що f' від х тут більше нуля. Далі беремо наступний відрізок, другий. Х належить від мінус 2 до мінус 1. Дивимось на графіку від мінус 2 до мінус 1. Ось ця точечка мінус 1. У нас з наступним значенням х y менше, отже, функція спадає. Отже, можемо вказати, що на цьому відрізку функція спадає, а якщо так, то знак похідної, відповідно, менше нуля. Третій відрізок – це від мінус 1 до 2. Х належить від мінус 1 до 2, від мінус 1 до 2, ось до цієї точки. Що відбувається? Функція весь час йде вгору, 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 тобто при збільшенні х, y більше, більше, більше. Якщо так, то функція зростає, а якщо вона зростає, то похідна цієї функції більше нуля. І четвертий проміжок глянемо. Якщо х належить від 2 до плюс нескінченності, то на цьому проміжку від 2 кожне наступне значення y все менше, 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 значить функція спадає, а якщо вона спадає, то похідна функції менше нуля. І приклад 21.7 і 21.8 мають одну умову. Знайдіть критичні точки функції. Спочатку розглянемо приклад 21.7. Тут задані дві функції, конкретні через ікси, і треба визначити критичні точки. Нагадаємо, що критичними точками функції називають внутрішні точки області визначення, у яких похідна не існує або дорівнює нулю. От якраз ми будемо шукати той варіант, коли похідна дорівнює нулю. Коли похідна якоїсь функції, а позначається похідна або f' від x, або y', якщо вони дорівнюють нулю, то ікси оці, які ми знайдемо при значеннях похідної дорівнює нулю, це і будуть критичні точки. Отже, давайте розв'язувати цей приклад. Почнемо з першої функції. Перша функція нам задана рівнянням y дорівнює х квадрат мінус 2 помножити на х. Давайте шукати похідну. Y' в даному випадку дорівнює. Якщо це степенева функція, то степінь переходить наперед, тобто це стане двієчка. Потім помножити на х, і степінь зменшуємо на 1, тобто 2 мінус 1 вже буде просто х або х в степені 1.
Мінус 2, як постійний множник, а похідна від х – це просто 1. Отже, в загальному випадку похідна перетворюється в 2х мінус 2. Тепер ми маємо з вами похідну функції, і ми повинні прирівняти її нулю. Давайте прирівняємо. Тоді це буде 2х мінус 2 дорівнює нулю. Щоб розв'язати це рівняння, треба все, що з іксами, залишити в одній частині, все, що з числами, перенести в другу. І тоді розділимо на 2 і маємо х дорівнює 1. Отже, в першому випадку для функції, заданої рівнянням х квадрат мінус 2х, ми отримали критичну точку х дорівнює 1. Це і є критична точка для даної функції. Другий приклад. Функція задана рівнянням х куб плюс 3х квадрат. І почнемо з того, що знайдемо похідну і прирівняємо нулю. Похідна функції y' дорівнює. Для степеневої функції це степінь виноситься наперед, це 3, а далі х в степені на одиничку менше. Якщо була третя степінь, то стане друга. Плюс 3 як постійний множник виносимо 3, а х квадрат це буде 2, виходить наперед, і помножити на х уже в першій степені. Дорівнює. Тобто перетвориться ця похідна в таку функцію, дивіться, 3х квадрат плюс, і перемножимо 2 на 3 – це 6х. От маємо ми таку похідну, а тепер ми її повинні прирівняти нулю. Прирівняємо 3х квадрат плюс 6х дорівнює нулю. Щоб розв'язати це рівняння, розкладемо на множники, тобто винесемо за дужки щось і всі тоді множники прирівняємо нулю. Дивіться, що ми можемо винести за дужки. 3х можемо винести, тому що і там, і там є такий множник. Тоді тут залишиться просто х плюс 2 дорівнює нулю. Тоді ми маємо, що х перше якби дорівнює нулю, а х друге дорівнює мінус 2. Це і є критичні точки, але, на відміну від попереднього прикладу, їх у нас дві. Це дві критичні точки для даної функції. Розібрались? Давайте закріпимо ще одним прикладом схожим. Це 21,8. Та ж сама умова, ті ж самі вимоги до отримання критичної точки. Знайти спочатку похідну функції, потім прирівняти її нулю і отримати те значення х, яке і буде критичною точкою. Перше завдання тут таке, перша функція в завданні 21.8. Y дорівнює 4х мінус х квадрат. Шукаємо похідну. Y' дорівнює 4 виносимо, а похідна від х одиничка. Мінус від х квадрат це 2х і степінь на 1 менше, тобто 1. Тобто це буде 4 мінус 2х. Прирівняємо тепер похідну нулю. Отримаємо 4 мінус 2х дорівнює 0. Щоб розв'язати це рівняння, перенесемо все, що з х в одну сторону, числа залишимо в іншій. Тоді це буде 4 дорівнює 2х. Розділимо на 2 ліву і праву частину і отримаємо, що х дорівнює 2. Оце і є критична точка для даної функції. Ми знайшли критичну точку. Далі друга функція задана в завданні 21.8, y дорівнює 6х квадрат плюс х в кубі. Шукаємо похідну функції. Y' дорівнює 6 помножити від х квадрат це 2х похідна плюс, а від степеневої х в кубі це 3 помножити на х в степені на одиничку менше, тобто х квадрат. Запишемо, що це буде. Це буде 12х плюс 3х квадрат. Прирівняємо похідну до нуля. Тоді ми отримаємо 12х плюс 3х в квадраті дорівнює 0. Щоб розв'язати це рівняння, розкладемо на множники і винесемо за дужки 3х. В дужках залишиться 4 плюс х дорівнює 0. Можна на 3 розділити, тому що тут трійка пропаде, а 0 на 3 буде 0. І прирівняти треба тепер кожний множник до нуля. Тоді ми отримаємо ще два таких рівняння: х дорівнює 0 і 4 плюс х дорівнює 0. Тоді перший корінь у нас якби х перше дорівнює 0, а другий корінь х2 дорівнює мінус 4. Отже, у даної функції дві критичні точки, і саме оці х1 і х2 ми знайшли, це дві критичні точки даної функції. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. А якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, щоб і далі разом зі мною розглядати все нові і нові приклади. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло або які приклади ви хотіли побачити в нових моїх відео. До нових уроків! Все буде Україна!